Привіт, друзі! Я Софія, і сьогодні у нас особливий випуск подкасту. Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, берете телефон і читаєте новину. Завтра школи закриють назавжди. Що ви робитимете? Побіжите розповідати батькам? Поділитесь у чаті з друзями?
А я Максим, і маю для вас сюрприз. Ця новина – фейк, вигадка. Але чому ви могли б у неї повірити? Сьогодні ми розкриємо таємниці світу медіа та навчимося відрізняти правду від обману. Готові стати детективами інформації?
Друзі, а чи замислювались ви, що наше життя на сто відсотків залежить від інформації? Ми її створюємо, отримуємо через смартфон, передаємо друзям, зберігаємо і використовуємо щохвилини. Але поміркуйте, чи вся інформація, яку ми споживаємо, правдива?
Отже, почнімо з основ. Як новини, історії та корисні поради потрапляють від однієї людини до мільйонів інших. Завдяки засобам масової інформації, ЗМІ або медіа. Слово «медіа» походить від латинського «медіум», що означає «посередник».
Уявіть медіа як величезний міст, який передає повідомлення від джерела до необмеженого кола людей. А тепер питання до вас. Які медіа ви використовуєте найчастіше? TikTok, Instagram, YouTube чи може ще дивитесь телевізор з батьками? Пишіть у коментарях.
До ЗМІ належить усе, що може передавати інформацію масово. Традиційні медіа – це газети, журнали, радіостанції, телеканали. Сучасні – веб-сайти, онлайн-видання, YouTube-канали, дописи у соціальних мережах. Навіть книжки, кіно та рекламні щити – це теж медіа.
Але тут прихований найважливіший момент – джерела інформації та їх надійність. Джерело інформації – це все, звідки ми можемо черпати знання. Людина, підручник, телевізор, сайт новин. А як ти вважаєш, Максиме, чи можна довіряти всім джерелам однаково?
Звичайно, ні. Якщо ви хочете, щоб ваша інформація була достовірною, тобто такою, що відповідає дійсності, ви маєте користуватися лише перевіреними та надійними джерелами. Чому? Бо світ переповнений ворогами правди, фейками.
Увага! У світі медіа є пастка – неправдива або фейкова інформація. Фейк – це факти, які навмисно спотворили і подали у неправдивому вигляді. А тепер подумайте, чому хтось створює фейки? Яка їхня мета?
Основне завдання маніпуляторів – посіяти сумніви, паніку, страх, а головне – обманути і підштовхнути вас до певних думок чи дій.
Для цього вони змішують правду з неправдою, перекручують цитати чи додають неіснуючі деталі. Фейковими можуть бути не лише тексти, а й фото, відео та аудіозаписи.
Друзі, а чи траплялось вам бачити новину з заголовком «Ви не повірите» або «Правда, яка шокує»? Що ви відчували? Цікавість, бажання швидше прочитати – це є пастка сенсаційних заголовків.
Те, що ми бачимо, читаємо чи чуємо у медіа, називається медіатекстом. Це не тільки статті, але й новинні інтерв'ю, реклама, дописи у соцмережах, навіть голосові повідомлення. Кожен медіатекст створюють з єдиною метою – вплинути і переконати вас у чомусь.
Ось реальний приклад фейку, коли ЗМІ поширили новину з заголовком «Якщо дитина боїться коронавірусу, вона залишається вдома». Багато батьків зраділи, але виявилося, що це фейк. Журналісти перекрутили слова міністра освіти. Як бачите, невелика зміна слів, і сенс новини повністю змінюється.
А тепер найголовніше – ваша суперсила – критичне мислення. Щоб не стати жертвою маніпуляцій, завжди вмикайте свій критичний фільтр. Будь-яку інформацію треба сприймати критично, сумніватися в ній, поки не переконаєтесь у правді.
Ось ваші головні правила медіаграмотності. Не довіряйте незнайомцям. Не читайте новини на підозрілих сайтах. Перевіряйте тричі. Завжди перевіряйте інформацію за кількома незалежними джерелами. Шукайте докази. Піддавайте сумніву все, що не підкріплене чітким доказом.
Ставтеся критично до сенсаційних заголовків і аналізуйте візуал. Якщо новина містить фото чи відео, перевірте, чи справді воно стосується описаної події. Ви можете завантажити картинку в Google і побачити, де ще її використовували.
Друзі, а тепер питання для роздумів. Як ви думаєте, чому медіаграмотність так важлива у сучасному світі? Що може статися, якщо люди не вміють відрізняти правду від фейків? Пишіть відповіді у коментарях.
Пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Але це не означає, що треба панувати над іншими. Це означає, що треба панувати над собою, своїми думками, рішеннями, вибором джерел інформації.
Як сказав великий філософ, сумнів – початок мудрості. Тому, дорогі слухачі, завжди сумнівайтесь, перевіряйте, аналізуйте. Нехай ваше критичне мислення стане вашим найкращим захисником у світі інформації.
Бажаємо вам завжди знаходити правду серед океану інформації, бути розумними споживачами медіа та ніколи не втрачати здатність мислити критично. Якщо вам корисно було це відео або важлива тема, піднята у ньому, подякувати можна уподобайкою. Діліться цим відео з друзями, щоб більше людей убезпечити від фейкових новин. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових випусків. До зустрічі!